На початку грудня дві тисячі двадцять другого року на території мисливських угідь у південно-східній Джорджії сталася подія, яка приголомшила місцеву громаду та згодом переросла в одну з найзаплутаніших кримінальних історій регіону. Протягом п'яти днів у лісовій зоні було виявлено розкидані рештки невідомої жінки. На встановлення її особи правоохоронцям знадобилося майже півроку, і лише після цього слідчі змогли відтворити драматичну історію погроз, маніпуляцій, фінансового тиску та прихованих взаємин. Мисливський клуб «Портал» у місті Райтсборо – один із найстаріших у штаті Джорджія. Його територія охоплює близько п'яти гектарів лісів та важкодоступної місцевості. Близько сімнадцятої нуль нуль другого грудня дві тисячі двадцять другого року двоє мисливців із собаками вирушили до місця своєї здобичі, але їхні собаки вказали на зовсім інше. Те, що вони знайшли неподалік дороги, було людським торсом. Правоохоронці негайно розпочали масштабне обстеження лісового масиву. У наступні дні на різній відстані від першої знахідки було виявлено ще кілька частин тіла, розкиданих поблизу малолюдних лісових доріг, якими зазвичай користувалися мисливці, лісовози та місцеві мешканці. Один із мисливців звернув увагу на стерв'ятника, що кружляв у небі, і саме так була знайдена права нога. Ліву ногу виявив службовий собака. сьомого грудня, через п'ять днів після виявлення торсу, один із пошуковців помітив ділянку розворушеної землі біля дерева. Здавалося, коріння було пошкоджене. Розкопавши ґрунт, пошуковці витягнули голову сорокарічної жінки. Це була єдина частина її тіла, яку закопали. На той момент встановити особу загиблої було неможливо. У радіусі п'яти кілометрів, де знайшли рештки, слідчі також натрапили на низку предметів, що могли бути пов'язані із подією. Поруч із місцем першої знахідки лежав перекинутий великий чорний контейнер, а неподалік ніж та розкидані дезінфекційні серветки. Д Н К на руків'ї ножа не виявили. На дні контейнера виявили сліди крові. У тій самій місцевості знайшли і другий великий контейнер сірого кольору. Після виявлення у ньому слідів крові слідчі припустили, що їх могли використовувати для перевезення тіла від дороги до узлісся. Експертам вдалося визначити орієнтовний час смерті – лише кілька днів до виявлення тіла. Ймовірно, невідома жінка померла двадцять сьомого листопада. На основі судово-медичної експертизи було встановлено, що жінка зазнала насильницької смерті. Жертва отримала щонайменше дев'ять травматичних поранень черепа, оборонні рани на руках, а також поранення живота.
Цікаво, що знайдений ніж не був ні знаряддям убивства, ні інструментом для розчленування. Встановлення особи загиблої виявилося надзвичайно складним. Відбитки пальців і Д Н К не дали збігів у базах даних. Правоохоронці створили комп'ютеризований фоторобот і поширили його через ЗМІ, отримуючи численні, але невдалі підказки. Лише після створення генеалогічної карти, що дозволила простежити потенційні родинні зв'язки, вдалося вийти на можливих родичів загиблої. Майже через шість місяців після виявлення решток слідчі встановили особу жінки. Це була сорокарічна Мінді Касотіс. Її ідентифікацію остаточно підтвердили за допомогою Д Н К зразка її матері. Мінді Касотіс була найстаршою з трьох дітей і мала двох молодших братів. Вона підтримувала особливо тісний зв'язок зі своїми батьками Бетсі та Френком Третім, і всі, хто знав Мінді, відзначали її розум, серйозність і амбітність. Вона мала ступінь магістра в галузі суспільної служби, довгі роки працювала юридичною секретаркою в корпоративному секторі, а згодом перейшла до неприбуткової сфери, туди, де могла допомагати людям найбільш безпосередньо. Мінді справді цінувала дружбу і жила у великій, згуртованій і люблячій родині. Її чоловік, Nicholas Kassotis, був ветераном військово-морських сил, мав військові відзнаки та двічі проходив ротацію в Іраку. Раніше він працював у Пентагоні. Після весілля восени дві тисячі шістнадцятого року подружжя певний час жило з родиною Мінді у домі брата Френка, його дружини та маленької доньки. Згодом вони переїхали до бунгало в Савані, де жили разом із батьками Мінді. Саме там вона проживала на момент смерті. Для родини Мінді звістка про її смерть була очікуваною, адже батьки щиро вірили Ніку, який запевняв, що Мінді померла ще на початку грудня від інсульту в лікарні. За його словами, її доправили туди через проблеми з тиском. Для родини ця новина стала жахливою втратою, тим паче, що Мінді була на восьмому місяці вагітності і мала народити свою першу дитину вже в січні. Нік пояснив слідчим, що у вихідні після Дня подяки, коли його тесть і теща були у від'їзді, Мінді нібито забрали до пологового центру. За кілька днів він отримав дзвінок із проханням приїхати, але коли прибув за вказаною адресою, натомість дізнався про її раптову смерть. Він описував це доволі плутано. Казав, що навіть точно не пам'ятає адреси лікарні. Згадував, що будівля нібито була не та, до якої він прямував, що якась людина чекала на нього зовні, а потім повідомила, що Мінді померла. Далі його історія ставала ще дивнішою.
Він говорив, що мав би відбутися розтин, але замість результатів йому начебто повідомили, що тіло Мінді помилково кремували. Клініка заявила, що кремація вже проведена, і навіть надала квитанцію. Мовляв, за послугу внесено п'ять тисяч доларів готівкою. Усе це звучало неймовірно, і не лише тому, що Мінді ніхто не кремував. Удівець не зміг назвати ані медичний заклад, де її нібито лікували і де вона померла, ані ім'я лікаря, ані бодай когось із персоналу. Чоловік, з яким Нік зустрівся в Алабамі, щоб забрати те, що вважав її прахом, теж залишався абсолютно невідомою людиною. Попри те, що батьки ніколи не бачили тіла Мінді, вони повірили зятеві. Він наполягав, що їхня донька несподівано померла, поки вони були відсутні, і родина прийняла це як реальність. У планах була навіть меморіальна служба після Нового року, але вона так і не відбулася. Після смерті Мінді сім'я швидко виїхала з бунгало в Саванні та оселилася в новому будинку. Незабаром після цього Нік зник із їхнього життя повністю. Місцевість, де згодом знайшли частини тіла Мінді, була майже безлюдною. Ліс, мінімум будівель, жодних камер. Єдиним об'єктом поблизу була насосна станція, яку обслуговує місто Райтсборо. Саме зовнішня камера цієї будівлі зафіксувала Ford Explorer дві тисячі двадцять другого року, марку та модель, якою володів Нік Касотіс. Автомобіль проїхав повз опівдні двадцять дев'ятого листопада, а трохи згодом ту саму автівку камера зняла знову, вже коли вона поверталася у протилежному напрямку. Коли Нік знову розмовляв зі слідчими, він не заперечував, що того дня був у тому районі, але пояснення, яке він дав щодо своєї появи там, було довгим, плутаним і майже фантастичним. Нік розповів, що все нібито почалося ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли він і Мінді почали отримувати погрози, стикалися з вандалізмом їхніх речей, загадковими зняттями грошей з їхнього рахунку та різними формами переслідування. За його словами, ситуація навіть загострилася до фізичного нападу, нібито якісь чоловіки напали на нього вдома з бейсбольною битою. Нік стверджував, що протягом багатьох років він і Мінді жили під радаром, постійно переїжджаючи і намагаючись ховатися від тих, хто, як вони вірили, хотів їм зашкодити. Усі рішення щодо їхньої безпеки контролював чоловік, якого він вважав агентом еф бе ер на ім'я Джим Макінтайр. Цей чоловік, за словами Ніка, керував цілою системою безпеки, давав інструкції, як їм діяти, коли змінювати місце проживання та кого остерігатися. Макінтайр наказував їм переїжджати, змінювати адреси і залишатися непомітними. Іноді той давав абсолютно дивні вказівки, наприклад, ставити під сумнів, чи справді батьки Ніка є його біологічними. Також, за його словами, Макінтайр з'єднував його телефоном із людьми, яких називав слідчими, хоча сам Нік визнавав, що завжди сумнівався, хто ці люди насправді.
Упродовж багатьох років Нік, колишній військовий, вірив усім словам Макінтайра. Серед усього цього була ключова ідея. Нібито його батько Лейн Касотіс не був його біологічним батьком, і саме він стояв за погрозами, переслідуванням і навіть тим нападом з бейсбольною битою, про який говорив Нік. Переконаність у тому, що його життю загрожує реальна небезпека, стала одним із ключових факторів, які, за словами Ніка, пояснювали його поведінку після смерті Мінді. Він стверджував, що упродовж усього часу подружжя суворо дотримувалося інструкцій Джима та його команди безпеки, яким обоє абсолютно довіряли. Він описував свій контакт із Макінтайром як постійний. Той писав йому щодня, а коли номер телефону змінювався, Нік просто підлаштовувався та переписувався з новим. Він казав, що ніколи не знав, як саме працює ця система, але завжди виконував отримані вказівки. За його словами, вранці двадцять дев'ятого листопада команда безпеки наказала йому спакувати особисті речі його та Мінді у великі пластикові контейнери, нібито в межах підготовки до чергового переїзду із Саванни. Це мав бути один із понад п'ятдесяти переїздів, які пара здійснила за останні три роки, завжди, за словами Ніка, задля безпеки і завжди за наказом Джима Макінтайра. Нік розповідав, що отримав джі пі ес-координати місця, куди мав доставити контейнери. Людина, яка мала їх прийняти, нібито повинна була подбати про те, щоб речі переїхали до наступного орендованого житла. Коли він прибув за вказаною адресою, за його словами, це був будинок. Його зустрів незнайомий рудоволосий чоловік, який забрав бокси. Нік пояснював, що навіть переглядав відео, намагаючись переконатися, що на камері видно, як він передає їх цьому чоловікові. Нік упізнав у ньому когось на ім'я Том Браун, який пообіцяв подбати про все. На запитання слідчих, чи було в контейнерах щось із його особистих речей, він відповідав, що ні. Так само він стверджував, що взагалі не бачив вмісту цих контейнерів і вирішив залишити все так, як йому сказали. Коли ж слідчі нагадали йому, що на той момент його дружина вже була мертва, Нік заперечував це, хоч слідство наполягало на протилежному. Він також стверджував, що коли наблизився до густого лісу з боксами у руках, йому наказали вимкнути телефон, і він зробив це приблизно на дві години. Але попри вимкнений телефон, Ford Explorer продовжував рухатися. Автомобіль перебував у районі, де згодом знайшли рештки Мінді, приблизно ті самі дві години. Слідчі пояснювали йому, що джі пі ес-навігатор показує. Він стояв сорок хвилин саме неподалік місця, де знайшли торс його дружини. Під час другої зупинки видно, як він виходить із авто з лопатою. Далі точка, яка повністю збігається з місцем, де було закопано череп Мінді. Навіть інші точки праворуч, ті, де знайшли окремі фрагменти, точно відповідали руху його авто. Слідчі наполягали, розбіжностей немає, усе збігається.
джі пі ес-дані не лише дозволили відтворити його маршрут у всіх ключових точках лісу, а й зафіксували його покупки того дня. Перед тим, як дістатися мисливського клубу, Нік зробив дві зупинки. Спершу заправив авто, а потім заїхав до магазину, де придбав ніж з червоним руків'ям. Ба більше, раніше того ж місяця камери вже фіксували його у тому ж магазині, коли він купував лопату. Судові експерти приїхали до орендованого житла у Савані, де Мінді провела останні дні. Тест люмінолом виявив велику ділянку підлоги, яку, здавалося, ретельно відмивали від крові. На стінах були дрібні бризки. Але найбільш показовим виявився футон. На його тканині була велика кров'яна пляма, яку добре видно навіть неозброєним оком. Попередні аналізи підтвердили, що це кров. Коли тканину зняли для детальнішого дослідження, стало очевидно, що кров просочилася всередину матраца. Результати аналізу були однозначними – Д Н К належала Мінді Касотіс. За тим, як футон стояв на каркасі та де саме була пляма, експерти дійшли висновку, що в момент нанесення смертельних ударів по голові Мінді перебувала в сидячому положенні. Після загибелі Мінді Нік стверджував, що з ним сталися два інциденти. Спершу невідомий зламав його авто та вкрав рюкзак із двома ноутбуками і телефоном. Це, за його словами, були важливі електронні докази, які могли підтвердити його заяви про Джима Макінтайра, але все безслідно зникло. Потім його щойно придбаний Ford Explorer почав диміти з-під капота під час руху. Він з'їхав на узбіччя, щоб оглянути авто, і, за його словами, авто раптово спалахнуло. Він отримав легкі опіки, а джі пі ес-пристрій, який Нік нібито використовував, щоб знайти будинок у лісі та доставити контейнери, згорів ущент. Згорів і касовий чек на вісімсот тисяч доларів, який він збирався використати для купівлі нового будинку. У вересні дві тисячі двадцять другого року, коли Мінді ще була жива і, як припускають, вагітна їхньою дитиною, Нік почав приватно листуватися з авторкою та незалежною кінопродюсеркою, творчість якої дуже цінував. Саманта Колеснік – письменниця, яка створює темні художні романи. Зокрема, вона написала книгу під назвою «Тру крайм». Їх об'єднала спільна любов до цього жанру. Ба більше, Нік написав власне оповідання під назвою «Мені здається, моя теща намагається мене вбити». Спершу він опублікував його на Reddit, а потім, за його словами, продав Sony за понад триста тисяч доларів за права на екранізацію. Упродовж кількох місяців після раптової смерті Мінді Нік юридично змінив ім'я на Ніколас Кіліан Джеймс Старк, одружився із Самантою, тією самою письменницею темної прози, з якою листувався до загибелі дружини, і переїхав до Пенсильванії. Саманті він сказав, що Мінді померла кілька років тому, у дві тисячі двадцятому. Також він нічого не розповів їй про те, що Мінді була не першою його дружиною.
Перший шлюб Ніка з жінкою на ім'я Гезер тривав близько шести років, з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий. Подружжя безуспішно намагалося зачати дитину, через що стосунки руйнувалися, і врешті вони подали на розлучення. У межах розлучення Ніка зобов'язали виплатити Гезер півтора мільйона доларів. Попри відсутність офіційної роботи і скромний спосіб життя, він переконував суддю, що може собі це дозволити, бо насправді має тридцять два мільйона доларів. Він нібито заробив ці гроші, працюючи над надсекретними програмними проєктами під керівництвом чоловіка на ім'я Джим Макінтайр. Нік запевняв, що з міркувань безпеки ніколи не отримував зарплату, а замість цього йому регулярно давали опціони на акції. Усі вони нібито були передані у траст, яким розпоряджався той самий Джим. Попри таку заможність, Нік так і не виплатив Гезер жодного долара. Він постійно переїжджав, не мав стабільної роботи і обірвав контакти з родиною, через що роками уникав виконання судового рішення. Так само він уникав і арешту за його невиконання. Слідчі припускали, що перший шлюб Ніка залишив ще один важливий відбиток – його нав'язливе, майже болісне бажання стати батьком. Нищівний викидень, що фактично зруйнував його стосунки з Гезер, міг, на думку слідства, вплинути і на те, як Нік і Мінді проживали свій шлюб. Є версія, що Мінді боялася. Якщо вони не зможуть зачати дитину, їхні стосунки повторять долю попередніх. Після розтину з'ясувалося, що Мінді не була при надії, хоча відкрито розповідала про свою вагітність друзям, родині та власному чоловікові. Для її близьких це стало шоком. Але слідчі не думали, що ця інформація стала несподіванкою для Ніка. Навпаки, вони припускали, що саме усвідомлення правди могло стати мотивом її вбивства. Нік Касотіс вже під іменем Ніколаса Старка продовжував стояти на своєму. Він заявив про невинуватість за всіма дванадцятьма пунктами обвинувачення, включно з убивством, і постав перед судом у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року в судовій залі штату Джорджія. На слуханнях аргументи сторін і обвинувачення і захисту зосередилися на складній історії, яку Нік роками розповідав про чоловіка на ім'я Джим Макінтайр. Захист подавав його як успішного юриста і заслуженого офіцера, який служив у Іраку та працював у Пентагоні. На їхню думку, Нік був людиною, яка тривалий час жила в постійному і усеосяжному страху. Захист наполягав, що таємничий чоловік, який називався Джимом Макінтайром і видавав себе за агента Еф Бе Ер, увів пару в оману, переконавши їх, що на них полюють. Мовляв, саме він примушував Касотісів беззаперечно коритися його вказівкам. Нік роками брехав друзям, своїй родині, близьким Мінді, не тому, що хотів їх ошукати, а тому, що був переконаний, їхнє життя залежить саме від цього. Мати Мінді Бетсі вийшла до трибуни і розповіла, що її донька роками жила у страху після одруження. Віра в те, що їхньому життю загрожує небезпека, була реальною, навіть якщо самої загрози не існувало.
Мінді на той час не працювала. За словами Бетсі, донька одного разу зізналася, що не може виходити з дому через постійний страх за своє життя. Вона пояснювала це тим, що нібито за ними стежили небезпечні люди і що у них була своя охорона. Бетсі беззаперечно вірила доньці, адже її поведінка повністю відповідала словам. Перша дружина Ніка Гезер розповіла присяжним, що доклала величезних зусиль, аби отримати півтора мільйона доларів, присуджених їй після розлучення. Нік під присягою заявив, що має мільйонний статок, але не розповів, що нібито таємний агент Еф Бе Ер Макінтайр контролює його мільйони у прихованому трасті. Замість цього Нік переконував суд, що саме Мінді утримує ці гроші. Гезер уточнила, що не бачила жодних доказів наявності у нього таких великих статків, і що спроби перевірити цю інформацію через банк не дали жодних результатів. Третя дружина Ніка, Саманта, засвідчила, що він маніпулював нею і брехав. Вона думала, що він вдівець, який втратив дружину та ненароджену дитину приблизно два роки тому. Цю інформацію Нік надав у приватних повідомленнях у Твіттер у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Коли Нік та Саманта почали спілкуватися у Твіттер, вона попросила його надіслати фото документів для підтвердження особи. Він надіслав водійське посвідчення штату Джорджія, яке пізніше виявилося підробленим у фотошоп із прізвищем Старк, що на той момент ще не було змінене офіційно. Пара заручилася у лютому і одружилася у квітні, всього за кілька місяців після фактичної смерті Мінді. Саманта розповіла присяжним, що Нік ніколи не прагнув одразу завести дітей. Коли вона дізналася правду про його минуле і обман щодо попередніх шлюбів та смерті Мінді, вона вирішила анулювати шлюб. Пізніше Ніка перевели у стан гіпнозу, щоб оцінити масштаб його психічного стану. Він годинами свідчив про своє минуле та взаємодію з Джимом Макінтайром і при цьому підтвердив, що ніколи не намагався мати дітей із Самантою. Вона, зрештою, вирішила не приймати жодних призначених ліків, і вагітності так і не настало. Таємничий Джим Макінтайр увійшов у життя Ніка та Мінді після перших погроз, вандалізму та дивних фінансових операцій у дві тисячі сімнадцятому році. Нік свідчив, що Джим, який назвався агентом Еф Бе Ер, приходив до них додому і пропонував владнати ситуацію. Нік не перевіряв його посвідчення, довіряючи словам Мінді, яка стверджувала, що бачила бейдж, і не сумнівалася, що Джим – це справжній агент. Протягом двох років Нік і Мінді безперервно переїжджали, виконуючи вказівки Джима та так званої команди безпеки. Лише через певний час Нік почав підозрювати, звідки Джим бере гроші на переїзди й витрати. Зокрема, дізнався, що з кредитної картки його друга було списано приблизно двісті тисяч доларів. Коли Нік поцікавився у Джима, чому той використовує чужі кошти, Джим визнав, що насправді не є агентом Еф Бе Ер, а фактично є головним інвестором компанії, у якій працював Нік.
На тлі дедалі переконливіших доказів його провини Нік знаходив пояснення майже для всього, окрім крові, знайденої в орендованому житлі у Савані. Більшість його версій ґрунтувалися на вказівках Джима Макінтайра. Нік також стверджував, що ніж, який він придбав, не був тим, який знайшли біля пластикових ємностей на місці події. Його власний ніж, за словами Ніка, ймовірно згорів під час пожежі автомобіля. Ще один набір ножів із семи предметів для свіжування оленини теж так і не знайшли. Судові експерти придбали такий самий набір для порівняння і встановили, що його не можна виключити як інструмент, використаний для розчленування тіла Мінді. Нік запевняв, що він не є мисливцем і не міг використати набір для свіжування оленини з будь-якою злочинною метою. За його словами, він придбав цей набір виключно за вказівкою Мінді, нібито як подарунок для її брата-мисливця. Він категорично заперечував будь-яку причетність до смерті Мінді через членування її тіла, наголошуючи, що погано переносить вигляд крові. Прокурорка Лорі Байо під час перехресного допиту наполягала, що Нік не надав жодних підтверджувальних документів щодо смерті його дружини, жодних доказів існування чи діяльності Джима Макінтайра, а також жодних матеріалів, які б підтверджували заявлені ним статки. Нік пояснював, що не знав про необхідність таких документів і ніколи їх не вимагав, оскільки був переконаний у неправдивій інформації про смерть Мінді та діяв, будучи введеним в оману. Нік визнавав, що є письменником-фантастом і створює вигадані історії, але наполягав. Усе, що відбувалося протягом п'яти років, здавалося логічним лише в контексті вказівок, які вони отримували. Він стверджував, що не знає, хто насправді вбив Мінді, і сумнівається, що ім'я Джим Макінтайр є справжнім. Нік наголошував, що відчуває себе обманутим і зрадженим. Обвинувачення наполягало, Нік роками жив історією вигаданого Джима Макінтайра. Не вигадував її постфактум, а справді проживав, був занурений у неї задовго до арешту і задовго до загибелі Мінді. Прокурори вказували, що він умів добре розповідати історії, але не настільки вправно, щоб спочатку вигадати сюжет, а потім ретроспективно прожити його в реальному житті. Нік, на їхню думку, справді жив цією фантазією роками. Він хотів дітей, але дізнався, що Мінді не була вагітною. Бажання мати дитину і новина про те, що вагітності не існує, начебто стали для нього переломним моментом. Мінді кохала Ніка і боялася його втратити. Нік розповідав, що його попередній шлюб з Гезер розпався через те, що вона хотіла дітей, але не змогла їх народити. Тож Мінді чудово розуміла, якщо Нік дізнається, що вона не вагітна, це може зруйнувати їхні стосунки. Мінді тримала в таємниці правду про вагітність через страх втратити Ніка, і коли ця брехня спливла, виник мотив для її вбивства.
Вердикт присяжних був винесений швидко, трохи більше ніж за годину. Ніка Касотіса визнали винним за дванадцятьма пунктами обвинувачення. Під час оголошення вироку батьки Ніка виступили на його захист. Попри роки відчуження і звинувачення на свою адресу в багаторічних переслідуваннях, вони твердо заявили – їхній син невинний. Вони описували його як добру, лагідну і чуйну людину, неспроможну позбавити когось життя. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Ніколаса Касотіса засудили до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення, а також додатково призначили двадцять п'ять років. Мої любі глядачі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Всіх обіймаю.